Вітаю на каналі Gant Ukraine, мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо функції програмування G S п'ятнадцять. Почнемо з встановлення мобільного додатку Gant Smart для управління по мережі Wi-Fi. Розглянемо декілька варіантів встановлення додатку Gant Smart. Відсканувати Q R-код з інструкції на G S п'ятнадцять або скачати додаток з Play Market Google Play, або встановити готовий файл додатку, який вам може надати Gant Service. Реєстрація облікового запису в додатку Gant Smart. Для створення нового облікового запису потрібно ввести свою електронну адресу, на яку прийде код реєстрації. Введіть код, який було відправлено на вашу електронну пошту. Встановіть та запам'ятайте пароль від вашого облікового запису. Та натисніть «Перейти у додаток». Обліковий запис створено. Додавання G S п'ятнадцять в додаток Gant Smart. Ввімкнули живлення G S п'ятнадцять. Натисніть на значок плюс в правому верхньому кутку або Додати пристрій. Виберіть зі списку пристроїв Gant ролетний вимикач з Wi-Fi. G S п'ятнадцять на цей момент повинен знаходитись в режимі очікування. Синя індикація кнопок постійно блимає. В наступному вікні додатку натисніть позначку готовності та натисніть Next або Вперед. Зверніть увагу, переконайтесь, що смартфон та G S п'ятнадцять знаходяться в зоні дії мережі Wi-Fi в діапазоні два і чотири гігагерца. Це необхідно для налаштування вимикача. Надалі для управління вимикачем через додаток смартфон може бути підключений до будь-якої мережі Wi-Fi три джі, чотири джі. Далі в наступному вікні необхідно вибрати мережу Wi-Fi, яка використовується для підключення. Вибрали мережу два і чотири гігагерца. Ввели пароль мережі Wi-Fi та натискаємо Далі. Очікуємо завершення пошуку пристрою. Під час додавання пристрою дуже важливий чіткий та стабільний сигнал Wi-Fi. Додано успішно. В цьому ж вікні можна змінити назву пристрою. Для завершення натисніть Завершено.
Пристрій готовий до управління за допомогою смартфона. В цьому вікні додатку також можна змінити назву пристрою та налаштувати сценарій управління по часу. Скидання налаштувань Wi-Fi. Для скидання налаштувань Wi-Fi необхідно на панелі управління натиснути сенсорну кнопку Стоп шість разів, на шостий раз утримувати її, поки індикатор підсвітки не почне блимати і пролунає звуковий сигнал. Також можна видалити пристрій з меню додатку. Скидаємо до заводських налаштувань. Живлення увімкнено. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Звуковий сигнал та індикатор підсвітки блимає. Скидання налаштувань Wi-Fi успішне. Запис пульта дистанційного управління. Для прикладу програмуємо пульти G E нуль сім п'ятнадцять А, D C сто п'ять, D C сто п'ятнадцять B та G E нуль два А. Для запису пульта в пам'ять G S п'ятнадцять необхідно натиснути і утримувати кнопку Стоп на сенсорній панелі, поки не прозвучить один звуковий сигнал. Відпустити сенсорну кнопку G S п'ятнадцять та натиснути будь-яку кнопку на пульті дистанційного управління. Прозвучить звуковий сигнал, який означає успішне програмування пульта. Натискаємо кнопку Стоп, утримуємо. Запрограмували один пульт, програмуємо наступний.
Успішне програмування пультів. Видалення всіх пультів з пам'яті G S п'ятнадцять. Для видалення всіх пультів з пам'яті необхідно натиснути і утримувати кнопку Стоп на сенсорній панелі вимикача. Пролунає один звуковий сигнал. Продовжуємо утримувати натиснуту кнопку до чотирьохкратного звукового сигналу. Відпускаємо кнопку, всі пульти видалено. Один сигнал, тримаємо далі. Чотири сигнали. Відпустили кнопку. Всі пульти видалені. Дякую за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.